Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми підбиваємо разом з вами підсумки тижня, що минув. І пропоную почати з економічних новин. Велика Британія з квітня місяця поточного року виділить 250 мільйонів фунтів кредитного ліміту для бізнесу в Україні. Ці кошти стануть доступні через платформу спільного інвестування, через залучення партнерських фінансових організацій в Україні. Прекрасна новина. Йдемо далі. Швеція ухвалила постанову про надання Україні спеціальних експортних кредитних гарантій. Гарантії повинні стосуватися експорту в Україну, який може сприяти розвитку та добробуту нашої з вами країни. Це означає покращення можливості для експорту товарів першої потреби в Україну і таким чином може сприяти економічному розвитку та відновленню. Крім того, повідомляється про те, що Україна вже отримала, шановне товариство, це не якісь плани, рожеві окуляри. Я повідомляю ту інформацію щодо вже тих фактів, які відбулися. Так от, Україна отримала понад 700 мільйонів доларів від Світового банку. До держбюджету України надійшло 760 мільйонів доларів у вигляді гранту на безповоротній основі. Це, до речі, другий грант в рамках шостого додаткового фінансування проєкту Світового банку. Так, обсяг додаткового фінансування складається з грантів уряду Японії і, відповідно, Норвегії. 465 і 295 мільйонів доларів відповідно. Кошти будуть спрямовані на часткову компенсацію видатків держбюджету України, не пов'язаних зі сферою безпеки та оборони, зокрема пенсійні виплати, виплати працівникам Держслужби надзвичайних ситуацій та оплату праці педагогів. У 2024 році Україна вже отримала 1,2 мільярда доларів зовнішньої фінансової допомоги від донорів через проекти Світового банку. З них майже 75% це саме гранти. Йдемо далі, шановне товариство. Далі ми подивимося, що відбувається, до речі, у москалів. А у москалів обсяг експорту дизпалива з російських портів у лютому впав майже на 20%.
Примітно, що у лютому експорт дизельного палива та газойлю з російських портів скоротився на 19% порівняно з січнем до 3,7 мільйонів тонн. Добовий експорт також знизився на 14% до 975 тисяч барелів за день. Про це повідомляють з посиланням на дані консалтингової групи А95. Тобто можемо говорити про те, що успішні атаки Сил оборони України по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації мають свої знаки. Причому, ще раз підкреслюю, обсяги експорту впали на майже 20%. А це ті гроші, які російська окупаційна армія не отримує в моменті фінансування подальших військових дій в Україні. А тепер перейдемо до міжнародних новин. Чехія очікує, що Україна за кілька тижнів отримає перші снаряди, придбані за меж ЄС. Я нагадаю, уряд Чехії виступив з ініціативою викупити для потреб української сторони 800 тисяч снарядів. І низка країн заявила про те, що вони готові фінансово підтримати цю ініціативу чеського уряду. Причому йдеться про те, що, наприклад, уряд Нідерландів вже передав на закупівлю снарядів для потреб Збройних сил України 250 мільйонів євро. Крім Нідерландів, про фінансову підтримку чеської ініціативи щодо закупівель снарядів для потреб ЗСУ заявили Канада і Данія, і низка інших країн, які не захотіли, щоб їх називали. Питань нема. Це власне їхнє бажання. Не будемо створювати зайвий ажіотаж. Тим більше ми розуміємо, що зусилля російської сторони і дипломатичні, і політичні, і військові направлені в першу чергу на блокування подібного характеру військово-технічної співпраці з нашою країною. Ще раз наголошую, шановне товариство, що всі дані, які я вам даю на загал у цьому огляді, це інформація з відкритих джерел. Тобто жодної секретної інформації, якій мав би скористатися ворог, наразі не прозвучало. Менше з тим, давайте подивимося на інші позитивні для України новини. Зокрема, Нідерланди заявили про те, що надають Україні новий пакет військової допомоги. Мовиться про передачу 14 надувних катерів з жорстким корпусом, 8 воєнізованих річкових патрульних катерів і бойові катери.
Крім того, на початок грудня 2023 року Нідерланди відзвітували про те, що поставили Україні різні види боєприпасів, радіолокаційні системи і окремі види озброєння, як то гвинтівки та кулемети. Нагадаю, саме уряд Нідерландів був чи не першим урядом, який профінансував, заявив про фінансову підтримку ініціативи чеського уряду щодо закупівлі снарядів для потреб ЗСУ. Сума 250 мільйонів євро. Низький уклін нашим нідерландським колегам. Крім того, Бельгія оголосила про виділення. Крім того, Бельгія оголосила про виділення 200 мільйонів євро на закупівлю 800 тисяч снарядів для України. Як бачимо, коаліція європейських і не тільки європейських країн щодо підтримки Збройних сил України в моменті передачі артилерійських снарядів калібром 155 мм постійно розширюється. Але на цьому, шановне товариство, приємні новини для нас з вами не закінчуються. Франція заявила про те, що поставить протягом 2024 року для потреб Збройних сил України 250 тисяч ударних дронів. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Крім того, Лекорню заявив про те, що у рамках інноваційної програми Франція вже замовила, зауважую, вже замовила у компанії Делар 100 баражуючих боєприпасів, які будуть передані найближчим часом українській стороні. Всього у ВПК Франції буде закуплено 2000 баражуючих боєприпасів, причому як для потреб Збройних сил Франції, так і відповідно потреб Збройних сил України. Фінляндія заявила про те, що дозволила українській стороні використовувати її зброю для ударів по території Російської Федерації. Зауважте, це не тільки політична, це відповідна військова заява вже члена блоку НАТО. Тобто червоні лінії, які малювала Російська Федерація, і відповідно були певні перестороги щодо можливості нанесення ударів по території Російської Федерації з використанням озброєння, наданого країнами НАТО, перейдено. Більше того, товариство, я нагадаю, саме сьогодні розпочалися широкомасштабні військові навчання блоку НАТО на території як Фінляндії, Норвегії, так і відповідно Швеції. В навчаннях беруть участь приблизно до 20 тисяч особового складу, і легенда навчання – це якраз протидія можливій російській агресії на територію цих країн.
Українська сторона заявила про те, що з початку року випустили близько 200 тисяч дронів. Про це заявила заступниця міністра з питань стратегічної галузі промисловості Ганна Гвоздяр. Крім того, повідомляється про те, що українські морські безпілотні літальні апарати, що топлять російські військові кораблі, стали більш смертоносними. Про це повідомляє Business Insider. Зокрема, в повідомленні йдеться про те, що в повідомленні наголошується на тому, що їх озброїли боєголовками більшого розміру. Крім того, дальність дії тепер буде складати більше 950 кілометрів. Тобто вони можуть подолати відстань майже вдвічі більше, ніж відстань між Одесою і Севастополем. А таким чином, фактично значна частина Чорноморського басейну опиняється в зоні ураження морських безпілотників українського, зауважте, виробництва. До речі, повертаючись до Нідерландів, ще одна приємна для українців новина. Нідерланди замовили в Чехії 9 150-мм нових колесних САУ «Дітта» для передачі Україні. Гаубиця «Дітта» розроблена на базі шасі «Татра» 8х8 з використанням кабіни від САУ «Дана М2». Основним нововведенням є те, що новий артилерійський модуль є з високою автономністю операцій, для ведення вогню потребується лише два члени екіпажів в кабіні. Ну, і як же ж не пройти повз приємних новин щодо знищення російської бронетехніки. З'явилося відео в соціальних мережах знищення російського танку, який, до речі, оснащений комплексом активного захисту «Арена-М». Так от, за задумом російських конструкторів, цей комплекс повинен був захищати бойову машину від протитанкових кумулятивних зарядів, птурів і снарядів. Але виявляється, що цей комплекс працював у якості магніту. І, відповідно, FPV-дрон український передав йому палкий привіт. Варто відзначити, що нещодавно Шойгу під час відвідування конструкторських бюро вимагав прискорити виробництво цих комплексів. Ну, як бачимо, українська сторона почула пропозиції Шойгу і фахово протестувала новітні російські розробки. Ну і давайте проаналізуємо підсумки тижня безпосередньо ситуацію на лінії бойового зіткнення і нанесенням удару по тилових об'єктах на території Російської Федерації.
За тиждень росіяни втратили на Таврійському напрямку 30 танків і 104 ББМ. Про це повідомляє командувач оперативно-стратегічним угрупуванням військ Таврія Олександр Тарнавський. Крім того, шановне товариство, варто і зауважити наступне. В Брянській області під удар українського безпілотника потрапила слідча група Слідчого комітету Російської Федерації. Дрон скинув на них вибуховий пристрій. Четверо співробітників слідчого комітету отримали важкі поранення. Земля їм скловатою. Крім того, повідомляється про те, що на території Петербурзького нафтопереробного терміналу знайдений український безпілотник, який ніс на собі 20 кілограмів вибухівки. Варто говорити про те, що наразі місце знахідки очеплено співробітниками правоохоронних служб і, відповідно, проводяться певні заходи з ліквідації вибухонебезпечного предмету. Але давайте і подивимося на іншу цікаву статистику використання українських БПЛА по території Російської Федерації. В ніч на 1 березня російська Міноборони заявила про те, що начебто протиповітряна оборона окупантів знищила 4 безпілотники. Причому йдеться про те, що один безпілотник знищили над Білгородською області, а ще 3 дрони начебто перехопили над Ніжегородською області. Але справа в тім, що місцеві пабліки повідомляють про вибухи в місцях падіння українських безпілотників на території Нижегородської області. Зокрема, повідомлялося про те, що Збройні сили України з використанням безпілотних літальних апаратів атакували завод імені Свердлова в Дзержинську Нижегородської області. Також, шановне товариство, цей завод є одним з найбільших російських виробників вибухівки та основних складових до боєголовок, до ракетних комплексів протиповітряної оборони. Ще раз підкреслюю, місцеві пабліки, незважаючи на все збили, все придушили, повідомляють про вибухи безпосередньо на території підприємства. Крім того, шановне товариство, уночі 2 березня на електропідстанції Калінінська в російському Єкатеринбурзі, від якої живляться три оборонні підприємства, стався вибух. Варто зазначити, що ця електропідстанція живить електричним струмом три оборонні підприємства: машинобудівний завод імені Калініна, Турбомоторний і Уралмаш. Повідомляється про вибух, себто диверсію на підприємство. Ну і наостанок з приємних новин. В Самарській області прийшло приємне повідомлення про те, що зранку невідомі підірвали опору залізничного мосту. Йдеться про серйозні пошкодження цієї інженерної споруди і про те, що залізничну гілку окупанти не можуть використовувати більше для перевезення боєприпасів найближчими тижнями. Чудова новина. Ну і наостанок. Зет-пабліки повідомляють про героїчну, у лапках, загибель начальника розвідки їхнього батальйону «Еспаньола», який, до речі, був досить публічно так розпіарений російськими ЗМІ. Повідомляється про загибель такого собі Суботіна і його водія. Але, як виявилося, нічого героїчного його загибелі немає. Вони у стані алкогольного сп'яніння врізалися в дерево. І обидва миттєво загинули на момент цієї дорожньо-транспортної пригоди. Земля склуватої паскуді. На цій позитивній ноті ми сьогодні і завершимо огляд подій, що сталися за тиждень. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна!